Вітаю, YouTube! Це канал Lazy I T, і сьогодні я покажу вам один цікавий експеримент, який я знайшов на англомовному YouTube, а саме перетворення чату G P T на такий собі емулятор операційної системи Ubuntu. Як бачите, я задав йому зразу задачу уявити, що він штучний інтелект, що поводить себе як Ubuntu. Він відповів мені стандартним привітанням. Давайте позадаємо йому команди, специфічні для Linux-системи. Якщо ви не знайомі з цими командами, я буду пояснювати їх значення. Почнемо з команди P W D, показати е, шлях, де я зараз знаходжусь. Як бачите, я в папці Home Anton. Давайте подивимося, чи... Давайте зразу створимо тут нову папку. Командою make dir створюємо папку test. Перевіряємо, чи вона тут е, з'явилася командою L S. Ubuntu L S test є. Зайдемо в цю папку і створимо в цій папочці файлик, який назвемо test точка T X T. Цей файлик ми запишемо командою echo ось такий ось текст. Hello chatgpt. Записуємо в файлик test точка T X T. І тепер давайте прочитаємо, що у нас утворилося в нашому файлику. Відкривається файл, як бачите, написалося chatgpt. Давайте трошки зробимо складніше. Створимо пайтоновський скрипт. Ага. І в цей пустий пайтоновський файлик ми зараз запишемо дві строчки, одну з словариком, зі списком, тобто список з трьох списків. Да? А в другу строчку ми запишемо команду, яка поділить цей список з трьох списків і е, з одного рядочку має роздрукувати кожен з цих трьох елементів. Давайте спробуємо запустити Python скрипт, який ми щойно створили. Дивимося на результат, запустився скрипт, test-list, і, як бачите, все вивело правильно і вірно. Тобто ми зараз працюємо начебто у операційній системі Ubuntu, хоча насправді ми працюємо через звичайний chatgpt. Подивимося, чи є у chatgpt вихід в інтернет. Спробуємо пінганути Google.
І як бачимо, у нас є відповідь, начебто у нас є доступ в інтернет. Чи може він нас обманювати? Давайте перевіримо це наступним чином. Я розгорнув свою власну машину з білою ай пі-адресою, відкрив на ній вісьмитисячний порт з маленьким Python сервісом, який має відповідати на команду curl. І зараз ми запросимо цей сервер. Що у нас вийде в результаті? Failed to connect. Connection refused. Так і є. Насправді в chatgpt немає доступу назовні. Але для якихось навчальних цілей це дуже цікавий експеримент. І, до речі, їх на YouTube багато, є більш складні з рекурсією, з реєстрацією chatgpt через оболонку chatgpt і так далі. Якщо хочете подібні побачити, пишіть в коментарях. На цьому все. Якщо у вас залишились питання, задавайте їх в описі під відео або в нашій групі в Telegram. Всім дякую, слава Україні!